Доброго дня, шановні студенти! Давайте спробуємо з вами трішки інший формат спілкування. Це допоможе вам при виконанні практичних робіт. І так, сьогоднішню тему, яку ми з вами будемо розглядати, це фізіологія виділення. Ми повинні з вами сьогодні розглянути систему виділення, її складові та функції. Далі розібратися про роль нирок в процесі виділення продуктів метаболізму. І так, згадаємо, що система виділення – це сукупність тканин та органів, які забезпечують виведення з організму кінцевих продуктів обміну речовин. Видільна функція шкіри здійснюється потовими і сальними залозами, забезпечує виділення з організму води, солей, сечовини та азоту. Видільна функція шлунково-кишкового тракту забезпечує виділення солей кальція, важких металів, холестерина, жовчих пігментів, тобто це може бути, ну хай це буде білірубін, і води. А також дуже важливо сказати про органи дихання, тому що саме через легені виводиться СО2, вода, ефір, хлороформ, ацетон і алкоголь. І так, чим представлена сечова система? Це нирки, сечоводи, сечовий міхур і сечівник. Нирка – це парний паренхіматозний орган, розміщений в поперековій ділянці на задній стінці черевної порожнини. Має форму боба, структурна функціональна одиниця нирки – це нефрон. Нефрон, складові нефрона – це клубочок капілярів, оточеного капсулою, звивисті канальці першого порядку, петля Генле, звивисті канальці другого порядку і збиральна трубка. Кровоносна система нирки – дуже важлива частина. Давайте згадаємо функції нирки. Це екскреторна, тобто це очищення крові та виділення з організму азотистих шлаків, сечовини, сечової кислоти, креатиніна, води, лікарських речовин. Гемостатична – це підтримка сталості pH і осмотичного тиску. І інкреторна – це утворення біологічно активних речовин, таких як ренін та брадикінін.
Механізм утворення сечі. Сеча утворюється шляхом фільтрації плазми крові в канальцях нефрона, і за добу через нирки проходять більше ніж 150-180 літрів крові. Які етапи сечоутворення? Обов'язково ви повинні згадати про фільтрацію крові в клубочках нефрона, тобто це первинна сеча. Далі реабсорбція, це зворотнє всмоктування, і секреція в просвіт канальців чужорідних речовин. Також давайте згадаємо про регуляцію сечовиділення. Вона буває нервова і гуморальна. Яким же чином відбувається виведення сечі? Сеча спочатку утворюється в нирках, в ниркових чашечках, в ниркових лоханках, потім проходить сечоводи, сечовий міхур та сечівник. Об'єм сечового міхура до 500 мл. Сечівник має два сфінктери, тобто внутрішній та зовнішній. Виділення сечі відбувається рефлекторно. Від рецепторів находять до центру сечовиділення і далі до м'язів сечового міхура. І відбувається одночасне скорочення та розслаблення сфінктерів. Будь ласка, ознайомтесь з вашим завданням для практичного заняття з теми фізіологія виділення. Перед вами слайд з питаннями. І занотуйте всі ці питання в щоденник для практичних робіт.